ем ве еф пропонує, ми вам фінансову допомогу, а ви нам реформи. І ось які ж реформи. Перше, це самі основні реформи. Підвищення тарифів на газ, електроенергію до ринкового рівня. Далі, скорочення держвидатків, менше пільг, менше субсидій, відповідно бюджетників. Третє. Антикорупційні зміни, запуск антикорупційних органів, електронні декларації. Четверте. Реформа податків і пенсій. Зменшити дефіцит пенсійного фонду, ускладнювати достроковий вихід на пенсію. Тобто мова йде про підняття пенсійного віку, про страховий стаж, ви добре це знаєте. Далі, приватизація, продаж державних підприємств, це також реформа. І шоста, лібералізація ринку землі. А мова йде про дозвіл на купівлю, продаж землі. Оце основні реформи від ем ве еф. А взамін цього ми вам надаємо фінансову допомогу. Ось, щоб ви розуміли, що таке реформи, які мають бути впроваджені в Україні. І ось після того, що ми сказали з вами, виникає питання, а чи є якісь перспективи в Україні? Так, перспективи є, але потрібно при цьому перемогти у війні або мати стабільний мир. Спростити податки треба та захистити бізнес, бо без цього не буде економічного розвитку. Бізнес зараз відходить у тінь. Тобто тіньова економіка – це проблема, велика проблема. Повернути українців треба і дати відповідно їм роботу, щоб вони працювали. А це питання заробітних плат. Які вони мають бути? Мінімалка? Запустити виробництво в Україні, а не просто купувати імпорт. Бо зараз йде імпорт за кордоном. Україна майже нічого не випускає. А для того, щоб випускала, треба, щоб працювало ці виробництва. Щоб виробляли різні продукти, різні товари. Українське виробництво має працювати. Контролювати владу треба, а це вимагати результатів, а не яких, якихось обіцянок, про що вони завжди розповідають. Оці чиновники тільки все обіцяють, а в результаті нуль від їхньої діяльності. І ось, шановні глядачі, висновок, який ми можемо підвести з вами. Сьогодні економіка – це не просто